Псалом тридцять четвертий, Псалом Давида, коли він змінив свою поведінку, прикинувся шаленим перед Авімелехом, був вигнаний і пішов. Благословлятиму Господа кожного разу, хвала йому беззупинно в устах моїх. Господом хвалиться душа моя, почують смиренні та зрадіють. Хваліть Господа зі мною, будемо возвеличувати ім'я Його разом. Запитав я Господа, і Він відповів мені, від усіх жахів моїх мене врятував. Дивилися вони на нього і просвітліли, не засоромляться їхні обличчя. От мученик покликав, і Господь почув, від усіх лих врятував його. Стоїть табором ангел Господній навколо тих, хто боїться його, і рятує їх. Скуштуйте і побачите, що добрий Господь, щаслива людина, яка покладається на нього. Боїтеся Господа святі Його, бо немає потреби у тих, хто боїться Його. Леви бідні, бо а, голодні, а ті, що шукають Господа, не відчувають нестачі ні в якому блазі. Прийдіть, сини, слухайте мене, богобоязливості я навчу вас. Людина, яка бажає життя, любить довголіття, щоб бачити добро. Стережи язик свій від зла і уста свої від брехливих слів. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру та йди до нього. Очі Господні до праведників, вуха його до їхнього зойку. Обличчя Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб вигубити з землі пам'ять про них. Кричали праведники, і Господь почув, від усіх бід визволив їх. Близький Господь до зламних серцем, смиренним духом рятує. Багато бід у праведника, і від усіх їх рятує його Господь. Охороняє він усі кістки його, жодна з них не розбита. Умертвить безбожного зло, а ті, що ненавидять праведника, загинуть. Господь викуповує душу рабів своїх. Не загинуть всі, хто покладається на нього.